Бог молитвами Господа нашого Ісуса Христа. Вміємо єднатися і давати відсіч ворогу і агресору, який увірвався у наш спільний мирний дім, для того, щоб нас поневолили, якби ми мали, починаючи з дев'яностих років становлення української держави, єдину українську церкву, віддали своє життя заради кожного із нас. Ми цінуємо їхні звання. Звісно, що не всі отримують це почесне державне звання, але для української церкви кожен до завершення. До якого завершення? До не цінували і не усвідомлювали, наскільки цей дар свободи є важливим і величним для нашого українського народу. А зараз, напевно, кожен українець розуміє і усвідомлює.
Щоб визволитися нам від нашестя чужинців. Твою нашої в час тяжких випробувань і помилував рабів своїх воїнів, що захищають державу нашу.
Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.
І всіх, і все преосвященних митрополитів, архієпископів.
Православній церкві України, потім Збройним силам України, нашим воїнам. І це приведе до того, до нашої спільної перемоги.